І зараз зі студії Т С Н на прямому зв'язку має бути міністр стратегічної промисловості Олександр Камишін, якому, власне, президент доручив провести повну ревізію ось цих захисних споруд в Києві. Пане Олександре, вітаємо вас в марафоні «Єдині новини». Знаємо, що, що сховища ви інспектували і сьогодні.
Бажаю здоров'я.
Отже, скільки з укриттів все-таки мають вільний доступ, бо різні цифри лунають, скільки в належному стані і в чому причина неготовності?
Сьогодні ми з комісією дійсно працювали ввечері вибірково на Старому Подолі і бачимо, що умовно половина з того, що ми побачили, умовно придатна для того, щоб слугувати укриттями далі, але з тієї половини ще тільки половина в належному стані, без зауважень. Тому є над чим працювати. Мене радує те, що в Києві достатньо фонду е, укриттів для того, щоб після приведення в порядок слугувати укриттями киянам, але є над чим працювати.
Ми от згадували випадки, коли правоохоронці вказували на розкрадання, йдеться про чималі суми. Чи відстежуєте ці кримінальні провадження і те, хто відповідальний за них?
Я радий, що наш мер працює над тим, щоб навести порядок з укриттями. Я бачу, що він звертає увагу на них, я бачу, що він проводить сесії міської ради, пробує розібратися з тим, хто в команді за що відповідає, там шукати тих, хто розкрадає кошти. Це хороша робота, це правильна робота, і е, видно, що наш мер працює.
А, уточнення, К М Д А днями виділила ще сімсот п'ятдесят мільйонів гривень на ремонт столичних укриттів. А, на вашу думку, чи допоможе це ситуації? Наскільки це от така вирішальна сума?
Ви знаєте, ми сьогодні бачили, що багато укриттів е, можна було приводити в порядок е, простими господарськими е, способом. І, на жаль, е, тільки зараз чомусь звернули на це увагу, тільки зараз пішли по цих укриттях дивитися і проводити цю ревізію. Я бачу, що є чимало укриттів, які є на карті, але їх немає, наприклад, в реальному житті. Або вони точно непридатні, непридатні вже давно. Бачу, що є укриття, яких немає на карті, але вони е, придатні, можуть слугувати укриттям і після приведення в порядок були б хорошим укриттям для наших містян. Тому е, робота закінчується. Я думаю, що ми на сьогоднішній вечір закінчимо ревізію вже всіх укриттів, всі комісії допрацюють, всі сто відсотків. І за вихідні попрацюємо над звітом, і на понеділок у нас буде фінальний звіт, який ми доповімо президенту на ставці.
А ще одне запитання, якщо дозволите, от нам часто його ставлять в соцмережах глядачі, от вони хочуть, щоб їхнє, наприклад, укриття з їхніх будинків прибрали просто зі столичної мапи, бо або через неналежний стан, або ж навпаки, мешканці своїми силами все обладнали до тями і тепер хочуть, щоб ось ці укриття були місцем загального, не були місцем загального користування. Тобто вони для себе зробили і хочуть їх замкнути для себе.
Це робота, яку має проводити місцева влада, Київська міська рада та мер. Вони мають працювати з тим, щоб мапа була живою і була актуальною, щоб на ній були ті укриття, якими можна користуватись людям. А як е, знаходити спільну мову з людьми, які не дочекались е, ніякого вкладу від місцевої влади і пішли, зробили самі якісь роботи, ну, це завжди питання діалогу. Хай працюють.
Дякую, що допомогли нам трохи розібратися в ситуації. Це міністр стратегічної промисловості Олександр Камишін. Нагадаю, саме йому президент доручив провести повну ревізію захисних споруд в Києві. І ось поки що такі її результати.